Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу, і на землі мир, в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші, і уста наші сповістять хвалу Твою.
Час правити Господу, Преосвященнійший владико, благослови.
Господь завжди, нині, повсякчас і на віки.
Амінь. Помолись за мене, владико святий. Амінь. Помилуй, владико святий.
Нехай пом'яне Господь Бог у царстві Своєму завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Благослови, владико.
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання усіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим до нього ходять, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, і владику нашого преосвященнішого єпископа Єфрема, чесне пресвітерство во Христі дияконство, за весь причт людей Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть в них, Господу помолимось.
Господи.
Помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних, за часи мирні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, знеможених та поневолених і за спасіння їх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи, благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай всіх благодіянь Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої, Він визволяє від тління життя твоє, вінчає тебе милістю і щедротами. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благословен єси, Господи.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Яковлів помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Господь царюватиме повік, Бог твій Сіоне з роду в рід. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний єси, і ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, без міри ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть подолав. Ти, єдиний у Святій Троїці, співпрославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збери нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи, Господи.
Бо Ти благий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Амінь. У Царстві Твоїм пом'яни нас, Господи, коли прийдеш Ти у Царство Твоє. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні тихі, бо вони наслідять землю. Блаженні голодні, жадаючи правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Блаженні лагідні за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас та гнатимуть. Усяке слово лихе про вас неправдиво ширитимуть мене ради. Радуйтеся й веселітеся, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо побожно.
Приидите, поклонимося.
Що воскрес із мертвих, співаємо Тобі. Алілуя, алілуя.